Вітаю вас, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Наша сьогоднішня тема – реформа МСЕК, ситуація на Рівненщині. І наш спікер Олег Вівсяник, директор департамент, Департаменту цивільного захисту та охорони здоров'я населення Рівненської обласної державної адміністрації. Доброго дня.
Вітаю.
Отож, пане Олеже, розпочнемо загально такого. Що передбачає реформа МСЕК, які основні зміни чекають на громадян?
Як ви знаєте, що з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, відповідно до указу президента України, почалася ліквідація медико-соціальних експертних центрів. І натомість на заміну створюються експертні команди при лікувально-профілактичних закладів, які будуть проводити оцінку повсякденного функціонування особи.
Зрозуміло. Як саме буде організовано процес проходження МСЕК у реформованому форматі? Трішки детальніше.
Процес буде проводитися згідно тих норм, які встановлені, визначені лікувально-профілактичні заклади. У лікувально-профілактичних закладах нашої області створені експертні команди. Експертні команди будуть отримувати справи в електронному варіанті, тобто оцифровані справи, і пацієнт та експертна команда до зустрічі, власне, на комісії не будуть знати один про одного, тобто не будуть мати персональних даних. Це створено для того, щоб максимально уберегти від корупційних дій з кожної зі сторін.
Яка готовність зараз вже області до цієї реформи? Ви згадали про експертні команди, скільки їх, ну, про це детальніше, якщо можна.
Так, сьогодні уже процес оцінювання повсякденного функціонування особи налагоджений в нашій області. Працюють тринадцять лікувально-профілактичних закладів, які створені експертні команди. Експертні команди, їх шістдесят чотири експертних команди в лікувально-профілактичних закладів. Повністю процес налагоджений, працює з оцифрованими справами, які були передані з медико-соціальних експертних комісій, які не могли бути розглянуті до першого, до першого січня двадцять п'ятого року. А також отримуємо нові справи, які наші медичні працівники, лікарі, відповідно до показів, направляють на експертні команди. Процес триває. На сьогоднішній день жодної скарги на медичних працівників, на експертні команди, на заклади охорони здоров'я щодо управління, щодо Міністерства охорони здоров'я не надходило.
Чи очікується додаткове фінансування або підтримка з боку держави для реалізації цієї реформи в області?
Процес фінансу-, процес фінансування нової системи експертної оцінки здійснюється за рахунок коштів Національної служби здоров'я, де будуть передбачені певні коефіцієнти за навантаження для лікарів, які приймають участь у експертних командах.
Що робити тим, хто вже розпочав процес проходження МСЕК до впровадження реформи?
Так як я вже говорив у своєму коментарі, ті справи, які були не розглянуті до першого січня двадцять п'ятого року, вони всі оцифровані і передані відповідно до експертних команд по лікувально-профілактичних закладах за напрямками, які передбачені відповідними нормативними документами. І кожного пацієнта, який має пройти повсякденну оцінку функціонування особи, Йому буде перетелефоновано, направлено повідомлення, в який термін, в якому лікувально-профілактичному закладі, за якою адресою він може пройти цю експертну оцінку.
Люди, які вже мають групу інвалідності, чи треба їм проходити ще раз ну, цю комісію?
Відповідно до того, як, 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 на який термін встановлена, будемо говорити зараз, стійка втрата працездатність, за медичними показами, за направленням медичного персоналу, лікаря, який здійснює лікування особи, така процедура передбачена і будуть проходити вже за новими нормами. Проте терміни, на які встановлена стійка втрата працездатності, або, як будемо зараз ми говорити, для більш зрозумілого контакту, група інвалідності, він не скасовується і буде діяти, який встановлений у довідці.
І на сам кінець моє заключне запитання – оскарження. Куди людина може поскаржитися, якщо її от якісь рішення, ну, не задовольнило?
На сьогоднішній день є процедура проведення оскарження. Це можна оскаржити, якщо не згодні з рішенням, можна отримати направлення до науково-дослідного інституту реабілітації інвалідів, де буде отримана окрема інформація про стан здоров'я пацієнта. Також за направленням лікарів експертних команд будуть, можна проводити додаткові обстеження, висновки, дослідження у лікувально-профілактичних закладах за скеруванням експертної команди, а також у місті Дніпро при науково-дослідному інституті реабілітації інвалідів створений центр, де будуть прийматися остаточні рішення.
Дякую вам, пане Олеже. Нагадаю нашим глядачам, що це був онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Наша тема – реформа МСЕК, ситуація на Рівненщині. Нашим спікером був Олег Вівсяник, директор Департаменту цивільного захисту та охорони здоров'я Рівненської обласної державної адміністрації. Ще раз дякую, пане Олеже.
Дякую.
Також хочу подякувати за переклад жестовою мовою Любові Глух. І глядачам хочу подякувати за увагу. До побачення, до нових зустрічей.